Вітаю! В ефірі програма «На часі». У Хмельницькому презентували путівник-довідник Донеччиною «Гід на Схід». Авторкою видання стала Наталя Михальченко. Презентували книгу в рамках проєкту фонду «Ізоляція». Більше про видання, про Донеччину, цікаві факти із книги у нашій розмові із авторкою та представницею фонду «Ізоляції» Наталією Тищук. Вітаємо у нашій студії.
Добрий день.
Вітаємо, добрий день.
Тож почнімо з того, напевно, що пані Наталю, ви блогер, краєзнавець, подорожували місцями, про які згадуєте у путівнику ще до війни. Розкажіть, як виникла ідея створити таку книжку?
Часів відновлення української незалежності не існувало окремого путівника Донеччиною. Донеччина, Луганщина, взагалі східні регіони були зазвичай представлені окремими розділами або просто окремими пам'ятками в загальних путівниках України. І ще з середини двотисячних років, коли існувала ком'юніті самостійних мандрівників, ми з моєю партнеркою, співавторкою книги про Донеччину Тетяною Кабаковою, мандрували нашою рідною областю і збирали фоторепортажі, писали короткі пости, які, ну, певною мірою легли в основу цієї книги. Був запит у людей, які мандрують самостійно, більше дізнаватися про східні регіони України, і це в певний момент вийшло вже за межі просто блогів, статей, виникла ідея саме путівника, але це було ще до повномасштабного вторгнення, до ковіда, а видання минулого року відбулося і формат його повністю змінився.
Знаємо, що одна, одне із завдань цього путівника не просто познайомити із Донеччиною, а й спростувати те твердження, що Донеччина, схід України – це така зросійщена територія. Які із наведених вами місць, можливо, фактів якихось історичних підтверджують те, що Донеччина – це дійсно патріотичний край і має істинну українську історію?
Про Донеччину як частину руського міра наративи існують виключно в імперській пострадянській пропаганді для людей, які мінімально знайомі з історією України, починаючи з прадавніх часів, коли взагалі було, зароджувалося людство і стародавні пам'ятки, які можна взагалі відносити до становлення українського етносу, а потім і української нації, вони є на території всієї сучасної України і не лише її. Донеччина, Луганщина є такими самими природними частинами територій, на яких здавна мешкали українці. Фактів в цьому, ну, важко назвати якісь конкретні, тому що ну, буквально кожен з них пов'язаний з діяльністю українців, з людьми, які створювали українську культуру, які працювали в цьому контексті. Про це все можна говорити дуже довго. Ми зробили тільки маленьку, найцікавішу таку вижимку фактів, які заохочують більше дізнаватися на цю тему.
Яка доля тих місць, тих експонатів, тих пам'яток культури, історії, про які згадуєте в книзі, під час війни? Чи все вціліло? Чи, можливо, не все відомо про кожну з них?
Дивіться, ми знаходимося всередині історичного процесу, тому навіть на етапі створення книги, на етапі підготовки до випуску першого і другого накладу ми вносили корективи, безумовно, розповідаючи про відомий нам сучасний стан пам'яток природних, архітектурних, історичних, таке інше. Але ми розуміємо, що то, що є в книжці зараз, то, що ми знаємо на цей момент, коли вона доходить до читача, може відбуватися будь-які зміни в будь-який бік. Тому, ну, це такий зліпок часу на цей момент. Да, ми намагалися до кожної, ну, е, якщо мова йде не про персоналі або не про історичні факти, а саме про пам'ятку, вказувати, ну, цей е, сучасний стан на момент е, початку цього року.
Російсько-української війни, так? А які ж конкретно дані тут містяться? Бо це така витяжка про кож-, про кожне місце, про кожне якийсь твір мистецтва. Що можна знайти? Де вони знаходяться, чи якийсь коротенький опис?
Е, так, безумовно. Е, є, ну, оскільки в основу цього лягла ідея путівника, ми від неї відмовилися не повністю, е, щоб легше було орієнтуватися, залишилася там мапа Донеччини з вказівниками на ті міста, місця, про які говориться. Є окремий розділ про архітектурні і природні пам'ятники, музеї, заповідники з посиланнями на їх, наприклад, сайти, групи, там, де фахівці, люди, які працюють з цими матеріалами, глибоко знають, розповідають про це більше, і читач може дізнатися, що такі місця є, і може звернутися самостійно, знайти вже інформацію в нашому сучасному світі інформаційних технологій розвинених. У тих розділах, на які ми звертаємо увагу в основній частині, вони представлені так в форматі абетки. Фактично їх можна читати, цю книгу, з будь-якого місця, відкриваючи, читаючи певний факт, і далі мандрувати вже або наступними сторінками книжки, або звертаючи до інших книжок і фільмів прекрасних, сучасних, українських, яких багато з'явилося за останні роки, і про які тут теж є інформація. Ми обрали такі факти, фактори, персоналі, які створюють цю неповторну картину Донеччини, тобто є її локальною, унікальною е, такими елементами, а також поєднують з історією, культурою інших регіонів України та світу, тому що ми є невід'ємною частиною і Донеччини, і європейської культури.
Тож, як ви вже згадали, що тут йдеться не тільки про самі якісь визначні місця, а й про те, як ми на відстані можемо знайомитися, зокрема фільми. От є фільм «Євро-Донбас».
Так.
Більше про цю стрічку. Зосередьтеся, про що вона, що вона розповідає, як вона відображає події нещодавні, які відбулися в Україні.
А, дивіться, стрічка створювалася до початку повномасштабного вторгнення. Вона мала вийти до того, як відбулися от останні наші історичні події. В ній є такі дві лінії, можна сказати, є розповіді людей, які мешкали на Донеччині, працювали з нею, глибоко поринали в ці контексти дуже різних людей, записані інтерв'ю. І є окремий такий шар, документи, фото, відео, архівні документи, які зберігалися в Західній Європі, в Великобританії, там в, міст, в країнах, містах, звідки походили люди, які в сімнадцятому, вісімнадцятому, початку дев'ятнадцятого сторіччя формували цей облік Донеччини, яку можна, певний період, яка мала назву Донбас. Тому що Донбас – це індустріальний, ну, по-перше, геологічний термін, по-друге, індустріальний, який привласнила і дуже змінила радянська пропаганда, яка розповідала про те, що розквіт цього регіону припав на радянські часи. І у багатьох є стереотип, що саме тоді ця промисловість там і з'явилася. Насправді, і в фільмі «Євродонбас», і в нашій книзі, і в купі іншої інформації розповідається про те, що якраз е, індустріалізація е, цих регіонів відбувалася набагато раніше і за допомогою вихідців Західної Європи, бельгійці, валійці, німці, французи, іспанці, італійці, тобто всі, всі ці люди е, працювали, по-перше, створювали е, виробництво е, в цьому регіоні, прикладали свій фах, свої знання, яких не було в Російській імперії, звичайно, їхали фахівці, залучали місцеве населення, везли своїх робітників, ну, формувалась така дуже цікава специфічна спільнота, яка дала от поштовх індустріалізації. Більшість цих виробництв зберіглося потім після того, як територія була захоплена совєтами, а їх європейська оця база, основа стиралася з історичної пам'яті, з нашої, і до останніх часів не дуже багато людей взагалі розуміли, хто є насправді справжніми, ну, от, започатковцями цих регіонів, ну, в їх такому індустрійному контексті. В цьому сенсі стрічка дуже цікава, але нам варто, коли ми її дивимося зараз, пам'ятати, що все ж таки вона була виш, ну, монтувалася, створювалася до початку повномасштабного вторгнення, тому, по-перше, деякі акценти змінилися з того моменту, тому що ставлення до певних подій і історії позаминулого сторіччя, і новітньої історії дуже радикалізувалася під час повномасштабного вторгнення, і тепер я впевнена, що багато людей, які розповідали там про те, що можливі якісь домовленості, взагалі, які зваження на російський контекст, вже на цьому не акцентували б. Крім того, там показані міста, місця, які були зруйновані, які були захоплені під час повномасштабного вторгнення. Це наша можливість їх побачити. Той самий Маріуполь, якому великий розділ, наприклад, йому присвячений. От у нас є можливість його побачити зараз в цій стрічці.
Знаємо, що теперішні події це і народили багато героїв нашого часу. Про персоналії, які, про які згадується у вашій, вашому путівнику. Зокрема, хотіли дізнатися про вашого педагога Ігоря Козловського. Більше про цю особистість, в чому його заслуги, яка його доля, коротенько.
Ігор Анатолійович Козловський – це релігієзнавець, культуролог, історик з родом з Донеччини. Він народився в Макіївці біля Донецька, він більшу частину життя прожив в Донецьку, працював саме над українським контекстом історії, культури і різних питань релігії та національності в регіоні. Він очолював комітет по справам релігії і національності на початку української незалежності і е, був викладачем, вчителем для багатьох поколінь е, студентів, е, просто зацікавлених людей е, в Донецьку, в Україні і в світі. На початку війни в чотирнадцятому році за сімейних обставин, маючи дорослого лежачого сина в Донецьку, він залишився там і просто доглядав свою дитину і був заарештований бойовиками так званої Народної Республіки. Певний час велика кількість людей займалася тим, що розповідали його історію, не давали зникнути з інформаційного простору і боролися за звільнення Ігоря Анатолійовича. Після більш року перебування в концтаборі, після катувань, він був звільнений і ще кілька років мешкав у Києві, працював, читав лекції, їздив, розповідав, був, крім його наукової діяльності, була ще на той момент велика громадська діяльність. Він розповідав про оці політичні переслідування на окупованих територіях, про роль Росії всіх всіх питань, про те, що далеко, ну, взагалі не шахтарі і трактористи, як це кажуть, підняли там якийсь бунт на Донеччині, що це Росія, російські найманці, російські колаборанти, сепаратистських жодних не було великих рухів на Донеччині. Це не просто рука Росії, а саме, саме її діяльність. Ігор Анатолійович є одним з героїв стрічки «Євродонбас». Там є кілька його дуже зважливих експертних коментарів про українську ідентичність українського Сходу. І про нього є розділ в нашій книжці. Він планувався і раніше, але за буквально кілька тижнів до того, як книжка була видана, здавалася в перший тираж, Ігор Анатолійович помер від сердечного нападу. І впевнені, що все, що йому довелося пережити, сильно вкоротило йому віку. Але це така видатна і важлива для багатьох особистість, безумовно, про, про нього тут згадано, і я всім раджу знаходити його матеріали на Ютубі, в інтернеті, просто читати статті, які будуть залишатися актуальними ще дуже-дуже багато років, десь чи десятиріч.
Звісно, що історія Донеччини, вона невичерпна. Ви е, даєте і показчики тих книг, які варто читати про цей край.
Так.
Е, буквально кілька з них, які от, щоб прозвучали комусь, якщо цікаво, десь би їх знайшов.
А, давайте я пораджу одну книгу е, «Схід українського сонця» Катерини Зарембо, е, дослідниці з Києва, е, яка випустила цю книгу, здається, півтори чи два роки тому. Е, вже після початку повномасштабного вторгнення вона працювала кілька років над цим, е, зробила ґрунтовне дослідження українських рухів, організацій, е, людей, які створювали оцей український контекст, який був прихований фактично пострадянською пропагандою, російською пропагандою, яка намагалася замовчувати існування таких людей, організацій, рухів і не одиниці, а саме велика частина спільноти української Донеччини показана в книжці Катерини. Розповіді є і від першого лиця, і розповіді з героями, великий шар документів. Тобто це чудова робота. Я дуже раджу саме цю книгу, і наступного тижня в Києві ми з Катєю будемо анонсувати мій путівник, тому якщо хтось з глядачів буде в Києві, приходьте на нашу презентацію, ми будемо раді всім спілкуватися разом. Думаю, що це має бути дуже цікаво.
Ну і який гід без ілюстративного матеріалу? Хто робив ілюстрації до книжки?
А, ілюстрацію, ну, взагалі, велику частину роботи робила моя колега, співавторка, близька подруга Таня Кабакова. Вона теж донечанка, зараз мешкає в Києві, і більшість проєктів, які я роблю, є нашими спільними з Танею проєктами. Ілюстрації ми обрали такий формат колажів, а не просто фото, які показують якийсь один момент в житті міста, регіона. Ми зробили колажі, поєднали великий масив фото, які ми робили з Тетяною, подорожуючи Донеччиною, ще коли там мешкали, зібрали архівні документи і фото, звернулися до наших друзів, колег, які додали дещо, що ми не мали. До кожного цього колажа є ще окремий розділ, який взагалі створений буквально теж за кілька днів до того, як книга пішла в видання. Я запропонувала Тетяні розгорнути цю тему, не просто зробити список людей, співавторів наших по фото, а розповісти, що знаходиться, про, про що кожна картинка, тому що ця кожна картинка розповідає свою окрему історію, і можна звірити свої враження, щось дізнатися про кожну з них ще в окремому розділі книжки.
Як ваш фонд «Ізоляція» допоміг з презентацією книги, взагалі як пов'язуєте ці події і більше про сам фонд, його діяльність?
Фонд «Ізоляція» було засновано у дві тисячі десятому році в місті Донецьк, саме на заводі ізоляційних металів. Це такий уже пост, період, коли постіндустрійний, так, коли підприємство не працює і на його базі створюють великий культурний центр. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли відбулися події захоплення Донецька, то відповідно на території фонду утворилася незаконна катівня, ізоляція, про яку я певно, впевнена, що всі чули. десять років там люди переживають тортури, знущання, і ця безкарність нікуди не дівається і сьогодні. Фонд займається культурною діяльністю. В дві тисячі двадцятому році фонд відкрив свій офіс на території міста Соледар, звідки я, я там була локальним менеджером, то до нас дуже багато приїжджало резидентів, культурних діячів, як з усієї України, так і з Європи. Ми популяризували, знову ж таки, український схід і показували, ділилися своїми напрацюваннями і регіоном з іноземними нашими партнерами. Уже після повномасштабного вторгнення фонд почав працювати також і на благодійну допомогу. У нас була відповідна програма, тоді, коли вона насправді була найактуальніша. І також паралельно у нас відбувалася програма по підтримці культурних інституцій в період війни. Наразі фонд продовжує свою роботу, розширивши фокус на всю територію України, і не тільки, і за кордоном у нас відбуваються певні події, фестивалі, в яких беруть участь наші резиденти і партнери.
Наразі в місті Хмельницькому відбувається одна з резиденцій програми «Спадщина». Проєктна робота – це резиденції по території України. Наразі їх дві. Це місто Хмельницький, який прийняла партнерська організація Хмельницький обласний художній музей. Також паралельно відбувається резиденція в місті Вільногірськ Дніпропетровської області. Знову ж таки, ці всі резиденції, вони не обходяться без фокусу на Донеччину, а саме на Бахмутський край. Ми залучилися підтримкою Бахмутського краєзнавчого музею, адже нашим резидентам необхідний буде матеріал, той, який вже наразі втрачений або тільки має форму архівних документів. Тому я думаю, що для досліджень це буде доволі цікаво, і якась колаборація і спільна робота має принести певний результат, задля якого взагалі ця спрямована програма на збереження спадщини в якихось нових формах і проявах, які шукають саме митці.
А знаю, яка ваша особиста історія війни? Історію фонду ви поділилися, як ви е, застала, коли у вас війна, і як е, довелося переїхати в інше місто?
О. Ну, як ми жили всі ці роки на лінії зіткнення, це Світлодарська дуга, Соледар саме географічно туди підпадав. Знову ж таки, якщо говорити про чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, то до цих вибухів і це все пройшло лагідно, скажімо так, повз нас були вибухи, були літаки, все це було, ми все це бачили. Але ну, це не так масштабно було, як з дві тисячі двадцять другим роком. З першого ж дня ми розуміли, що залишатися небезпечно, що просто так до мене не прийдуть з погрозами, як приходили до інших містян, які уособлювали в собі сильну громадську позицію і проукраїнську позицію в регіоні. То, ну, в перший же день я вже вдома не ночувала, бо залишатись було небезпечно. В перший день пішли погрози саме до людей, і я вже знала, що до мене не прийдуть просто з погрозою.
Тому виїхали одразу з дітьми. Це було важко, ми їхали, розуміючи, куди ми їхали, нас зустріли люди, ми мешкали півтора року в Коломиї, в прекрасній Писанковій, де купа було вражень, вона нас так лікувала, зцілювала душу. Не знаю, наскільки це можна було, мабуть, так говорити, адже ритм тих півтора року у кожного із українців був шаленим, це м'яко кажучи. І вже влітку дві тисячі двадцять третього року ми переїхали сюди, в Хмельницький, родиною. Мешкаємо тут.
Можливо, ви ще щось додасте, якусь таку вражаючу, що запам'яталося за ці от роки війни? Що найбільше, найважче для вас було?
За роки війни, скоріш за все, найважче був інформаційний тиск російської пропаганди, який, якому піддавалися не лише українці, не лише наші земляки, а українці з усієї України, європейці, які досі перебувають під впливом російських наративів. І це спілкування, яке має бути зваженим, яке має нам приносити, ну, певні преференції, тому що ми розповідаємо про нашу історію, яка повністю відрізняється від того, що люди звикли чути. Це досить важко вбудовувати навіть для себе цю змінившуся картину світу і передавати її доступно людям, які все ще готові почути справжній голос України.
Чи з'явилися у вас якісь вже в задумках нові задуми про видання інших гідів, можливо, вже тими територіями, які зараз відвідуєте під час війни?
Я не хотіла би просто зараз взагалі заглядати так далеко, коли ця тема буде реально на часі. Щодо інших регіонів, безумовно, не лише Донеччина, Луганщина є такою певною тера інкогніта, є інші регіони, про які багато українців і навіть мешканців регіонів знають не так багато, і варто на це зважати. Та я думаю, що Займатися цим мають люди, які є локальними мешканцями, які знають і люблять цю землю, відчувають її так близько, як ми Донеччину. І саме такі книжки я хотіла би прочитати на майбутнє, коли вони будуть актуальні і з'являться.
Ми вам дякуємо за вашу нову книгу. Сподіваємося, що ми матимемо нагоду побачити всі ці місця і ем, факти наживо вже після нашої перемоги. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.